Днями армія Р Ф спрямувала авіабомбу на п'ятиповерховий житловий будинок в Очеретиному Донецької області. Вигорілі вщент оселі, вибиті вікна та двері. Саме так наразі виглядає район селища, який опинився під ворожим обстрілом. З-під завалів рятувальники дістали тіло шістдесятисемирічної жінки. Ще двоє мешканців отримали поранення.
Серега, перекатывайся на одеяло. А куда ты поднимешь?
Поехали, мы привезем.
Поехали.
Ты голова. Варик, ты давай тут, потом приедем. Голова — это страшно. Ну что, сейчас.
Поліцейські разом зі співробітниками Д С Н С евакуювали постраждалих до медичного закладу міста Мирноград.
Чоловік приблизно віком до сімдесяти років і молодий хлопець двадцяти років. У обох людей була акубаротравма внаслідок вибуху, їх також, як я зрозумів, присипало уламками будівлі. Була надана допомога їм в обсязі П Х О ран та подальше лікування у травматологічному відділенні, консультація невролога, тобто більш молодшому хлопцю було виконано ще К Т головного мозку, щоб виявити, чи є внутрішньочерепні якісь пошкодження.
За словами лікаря, наразі стан пацієнтів оцінюється як задовільний.
На момент надходження, я можу сказати, що середньої тяжкості обидва хворих були. Зараз вони себе почувають добре, наскільки я знаю.
Попри поранення, всі застереження та небезпеку, один з пацієнтів повернувся до прифронтового Очеретиного. Проте варто відзначити, що населений пункт постійно потерпає від ворожих обстрілів. І єдине, що може зберегти здоров'я та врятувати життя місцевих мешканців, це евакуація. Якщо ви потребуєте допомоги в евакуації з Авдіївського напрямку, можна звернутися за номером телефону нуль шістдесят шість п'ятдесят шість дев'ятнадцять сто два.